Що набагато гірше, коли ти зіграла виставу,
І тиша.
і, і тиша, і нічого ніхто ні, ніколи не скаже. Або ж підійдуть і зроблять так: все, ну це можна, ну це можна, да, в принципі, все, це, це депресія, це ти інколи от всіх поносять, вибачте, хейтять, і ти читаєш, ну де ж, ну напишіть,
Звільнятися. Угу.
Хоч словечко.
хоч, ну, ну, вона була ужас, вона ніяка, взагалі, який в театр взяв.
О, тобто хтось дивився вже, і ти розумієш, що хтось дивився.
Да, хтось мене помітив.
Ага.
Е, мій перший педагог з акторської майстерності Василь Васильович Баша сказав мені на початку одну дуже зрозумілу е, фразу, що воно має бути або теп, або холодним, або гарячим, воно ніколи не може бути теплим. Тому що коли, ну, норм, норм, ну, вона не варта уваги.
Тепленьким, та-та-та. Да. Ну, ти такий тепленький.
А якщо ти вже викликаєш якусь емоцію, негативну або позитивну, тобі щось вдалося. Ну, типу, це вже, це, це вже говорить про те, що тебе помітили.